Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв разом зі мною у цій порі. Пане Євген, дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Вітаю вас на стрімі і слава Україні!
Бажаю здоров'я вам і всім глядачам. Героям слава.
Ну що ж, починати будемо, звичайно ж, із ситуації біля Авдіївки, тому що з огляду на те, як розгортаються події, стає зрозумілим, що для Кремля це якесь зараз питання особистого престижу. Тому вони туди кидають все, що в них наявне є і в ресурсах, і в живій силі. Були повідомлення про те, що власне не лише дві загальновійськові армії, друга і 41-ша там задіяні росіянами, але от те, що вже навіть частину 90-ї танкової дивізії туди росіяни підігнали. Наскільки за останній час змінилася ситуація під Авдіївкою, наскільки справді ворог туди кидає багато ресурсів, яка ситуація зараз, і бійці говорять про величезну необхідність зараз тилової підтримки якраз цього напрямку?
200% вам скажу, і спочатку вашого питання, ось ви кажете про престиж. Розумієте, в них якісь ця погоня за престижем розпочалася ще відтоді, коли вони розпочали спеціальну військову операцію. Коли вони зрозуміли, що вони не возьмуть всю державу, заради престижу озвучили ціль Донецьку там та Луганську область. Коли зрозуміли, що це не вийде, для престижу був озвучений там Бахмут, який вони, ви знаєте, якою ціною, то 9 місяців там брали і взяли не місто, а просто якусь таку бетонну пустелю вони взяли. Це перша історія. Друга історія по Авдіївці. Можу вам повідомити те, що нам видно з нашого флангу. Техніка, яка йшла, так і йде на Авдіївку, гули вночі, вдень так і є. І наш фокус зосереджений на тому, щоб маючимося у нас засобами знищувати цю техніку. Ніякого там секрету немає, саме дронами FPV. Чому я про дрони FPV вам кажу? Це до питання, наскільки необхідна допомога тилу. Розумієте, на сьогоднішній день, і я ні в якому разі не можу вам поскаржитися на якесь незабезпечення з точки зору там держави або з точки зору командування відносно там засобів безпеки, тобто броніки, форма, вся ця історія є. Ми тут не голодні, не холодні. Тобто з цим так, питань немає. А от саме з засобами ураження, всі знають, ні для кого це не секрет, ми працюємо в умовах дефіциту. І щодо підтримки, розумієте, зараз, коли техніка ворога повзе перед нами на глибині 8-10 кілометрів, найкращий спосіб ураження цієї техніки – це якраз і є ті самі дрони FPV. І я думаю, що в хлопців на Авдіївці, коли воно на підході до них, все те саме. А дрони FPV на сьогоднішній день немає в програмі Міністерства оборони. Їх не закуповує держава. Всі дрони FPV, які є, це або ті, які ми закуповуємо самі, або ті, які привозять нам добрі люди. Тому, щоб ви розуміли, сьогодні це, ну, я би не назвав її якось надсекретною зброєю, але точно можна назвати її надсучасною. В рухаючуся техніку потрапити мінометом, це може якийсь, ну, суперпрофесійний мінометник Який там може вирахувати все. Ну, тобто, а реально на практиці це практично неможливо. Там з 10 разів може попаде. Дрон FPV – це фішка, яка коригується до сантиметру. Тобто ним може не потрапити тільки там недосвідчений літун. Тому от саме підкреслюючи підтримку, яка необхідна з тилу, і те, що дієве, це ті самі дрони, ціна якого там 20 тисяч гривень. І ось на минулому тижні наш літун знищив, не знищив, а двома дронами, тобто ціна питання 40 тисяч гривень, вивели зі строю сонцепьок до тої стадії, що він більше працювати не зможе. Це на секундочку, Google декларує ціну сонцепьока ТОСа 15 мільйонів доларів. Тобто це вам про необхідність. А про необхідність підтримки тилу, я ж кажу, підкреслю ще раз, бо ці дрони нам їх не видають. Тільки привозять люди, тільки ми купляємо самі. І наразі рівень досвідченості наших спеціалістів, які літають, які цю всю історію роблять, дозволяє навіть обманювати ворожі репки і рери. Тому на сьогоднішній день це найнеобхідніше. І на сьогоднішній день багато їх не буде, тому що скільки їх буде, стільки будуть летіти. Тому критично необхідна максимальна прикутість уваги суспільства до цієї теми. Навіть якщо я не помиляюсь, Притула там почав збирати на якусь неймовірну кількість дронів. Вони наразі необхідні. Не те, що це класна зброя, вони необхідні. Без них дуже важко. Наприклад, я скажу, саме на нашій смузі це чи не єдиний засіб, яким ми можемо знищувати техніку ворога. А їх ніхто, я ж кажу, офіційно нам їх не видають.
Війна дронів та артилерії. От, власне, так формулюють нинішню війну воєнні кореспонденти, навіть у західних виданнях можна про це почитати. Але от з того, що ви говорите, зараз все ж таки перевага на боці дронів, от на нинішньому етапі.
Ви знаєте, важко сказати, тому що філософія цих двох озброєнь, вона трошки різна. Що таке артилерія? Коли ми за 3 дні там відслідковуємо за допомогою розвідних БПЛА, наприклад, місце, де ворожі пілоти підіймають свої БПЛА. 3-4 дні спостереження може нам дати результат, ми вийдемо на це. Туди потрібно буде відправити десяток дронів FPV, щоб знищити, або, наприклад, 2 постріли артилерії. І арташ може стрільнути вглиб кілометрів на 15. Тобто FPV-шки летять там, ну не будемо ТТХ видавати, але артилерію туди дотягнутися проще. Тобто в них трохи інша філософія. Тими самими FPV-дронами з вибухівкою, я ще раз кажу, можна вразити, рухаючись техніку на швидкості там 100 кілометрів техніка буде рухатись, її можна вразити. Можна підлетіти, знищити кулеметні розрахунки, тому що, розумієте, вихід арти, якщо це напередку, його також чутно. Вихід міномету чутно. Тобто і ми чуємо, коли у ворога вилітають міномети по нам, і ворог чує. А FPV-шка, ворог її чує за 3 секунди до того, як вона в нього влучила. Тобто вспів він зорієнтуватись, не вспів, як мінімум там його озброєння, там те саме кулеметне гніздо буде вже знищено. Тому що, я ж кажу, тут не можна ставити якісь між ними паритети, це різна філософія і дуже потрібно і те, і те. Але ви праві 100%, що артилерії і дронів.
Бо ніхто не хоче сьогодні просто так іти своїми тілами ловити кулі. Дрон – це та історія, якою можна працювати там з добре обладнаного бліндажа чи окопу і знищувати. То нащо піддавати ризику своє життя та лазити у ворога у прицілах? Арта – та сама історія. Якщо розвідка відпрацювала якісно, арта виїхала установка, зайняла своє місце, відпрацювала, знищила та поїхала.
Стосовно російських безпілотників, власне, орлани, так і ланцети, ті, які ворог застосовує. Зараз була інформація про те, що вони якось там доопрацювали ці ланцети. Наскільки вони стали небезпечними? І наскільки це великий виклик сьогодні для Збройних сил?
Дивіться, давайте так, все, що стосовно ланцетів, знаю виключно на чутках, бо підрозділу моєму і там, де мені доводилося бути, взимку на Луганщині і зараз на Горлівському напрямку, особисто не стикався з ланцетами взагалі. Знаю, що були спроби атаки ланцетів на побратимів нашу бригаду, не буду її в ефірі називати. Там хлопці з цією історією справилися та вибудували систему ребів так, що ланцети не те, що в них не літять, а навіть їх облітають. Тобто можу вам сказати про те, що те, як від них убезпечитися, те, як від них, є винаходи. А що стосовно до їх ефективності, там, куди вони летять, що вони роблять, я приблизно розумію принцип роботи цього БПЛА, розумію, що він може залітати там далеко вглиб, але от те, що мені відомо, можемо сказати, я ж кажу, особисто на нашій смузі не стикалися, бригада суміжники розпрацювали ребки, які дозволяють, я ж кажу, ланцети їх просто облітають, тому що вони не витримують та падають. А про орлани, така дуже цікава субстанція, розумієте, от в те, що знаю про орлани, вірю, але ну, підтверджень там ніяких документальних немає, бо, як нам розповідають, орлани навіть коли літають над передком, сканують пристрої мобільних телефонів, там чуть ли навіть якщо він в тебе не вимкнений повністю, але я трохи розбираюсь в техніці, та не дуже в це вірю. Але якщо GSM-ки у хлопців включені, то якийсь аналіз там даних воно літає, збирає. Тобто він збирає пристрої, потім вони аналізують, де там хто пересувається, і телефон фактично може стати там, коли ти виїжджаєш на мирну територію, там або в штаб бригади, або ще кудись, телефон фактично може стати точкою наведення якоїсь ракети. Що цю історію, що орлани роблять, я чув і чув від доволі поважних командирів, я не думаю, що вони там будуть вигадувати якісь міфи. Тобто орлан теж дуже серйозна штука, яка і сканує, і слідкує, і фотографує.
Була інформація, я думаю, що ви її чули, про FPV-дрони, що гендиректор Укроборонпрому сказав про те, що концерн розгорнув зараз виробництво. За вашими очікуваннями від розгортання виробництва до конкретної передачі вже в необхідних обсягах нашим бійцям на фронті, це великий час?
Може.
Ви знаєте, там дуже буде все залежати від фінансування. Якщо фінансування буде своєчасне та в повних об'ємах, яких потрібно, то це займе не більше там, ніж, ну, нехай навіть якщо з побудовою конвеєрної лінії, ну, місяці два, не більше, там півтора-два. Самі дрони, якби ми просто них літали, ми ж з лютого місяця освоїмо цю історію. З нами служить відомий колишній нардеп, може ви знаєте, Єгор Фірсов. Це він перший був ініціатором бригаді створити цю, затягнути FPV-дрони, вивчити і так далі. Щоб ви розуміли, з лютого по травень місяць ми тільки вивчали, як це працює, тому що там не так просто взяв пульт в руки, запустив його та полетів. В нього дуже важке управління, треба якось туди прикріпити цей заряд, розрахувати, щоб батарейки хватило, розрахувати вагу, щоб батарейка з вибухівкою летіла, зробити що, щоб ця вибухівка, коли прилетіла на ціль, щоб вона спрацювала, як обходити радіотіні. Тобто там нюансів величезна купа. Я ж кажу, тільки в червні, з лютого опрацьовуючи, ми зробили перше ураження. Тому ж кажу, історія дуже комплексна. Але до чого це все веду? Я вже на сьогодні трохи розумію, бо доводилося власноруч паяти там і плати відеопередавачі VTX, і змінювати там, відключати GPS від цих дронів, налаштовувати, біндити їх з пультом. Я трохи розумію, скільки займає там збирання одного дрону, якщо в тебе все налагоджено. Тому при потрібному фінансуванні і при своєчасному фінансуванні, я думаю, що ця історія займе не більше, ніж півтора-два місяці.
Повернімося ще до ситуації на фронті. Принагідно нашим глядачам скажу, що цей стрім ми пишемо 7 листопада о 10 ранку. Так от у свіжому зведенні від Генерального штабу за 7 листопада про Бахмут, про Бахмутський напрямок сказано, що Сили оборони України зараз продовжують штурмові дії південніше Бахмута і завдають ворогу втрат у живій силі, техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Ситуація під Бахмутом, вона стабільно тяжкою зараз залишається? Чи можна говорити про якісь полегшення для наших збройних сил?
Ви знаєте, є можливість спілкуватися з хлопцями там з бригади, яка стоїть там. Я би назвав з їх слів виключно, тому що наш фокус максимально зосереджений зараз на техніці, яка шурує на Авдос. Ситуація стабільно середня, стабільно середньо важка, якось так я назвав. Тобто критики там ніякої немає, я паніки не чув ще від жодного з побратимів. Точно знаю, да і ви знаєте, що ті міста, які ворог там брав по півроку, там Курдюмівка, Кліщіївка і цей весь такий куст, хлопці їх повідбивали, завдали ворогу там нереальних втрат навіть при наступі. Тому ну, щоб там відбувалося щось критичне, я не чув. Я чув те, що ворог, але це принаймні також Специфікація оборони. Іноді ворог робить такі маленькі контрштурми на наших хлопців, але це дуже, ну, дуже можна пояснити. Ці контрштурми також складова оборонних дій. Тобто ці контрштурми не для того, щоб відбити максимально швидко місце, а для того, щоб зупинити швидкість і динаміку наступу з нашої сторони хлопців. Тому така ситуація є. Але ніяких там панічних настроїв від побратимів я не чув і повідомити вам не можу про таке, що там щось коїться нереально, що там ситуація максимально сильно загострилась.
Ну, тобто, найбільш гарячою точкою, я правильно розумію, зараз, якщо брати східний напрямок, Авдіївка залишається.
Звісно.
Ще поговоримо про лівобережжя Херсонщини, окуповану територію. Від Головного управління розвідки надійшли повідомлення про те, що на окупованій території Херсонської області зараз росіяни закопують вибухівку поблизу стаціонарних газорегулювальних пунктів, електричних підстанцій, об'єктів критичної інфраструктури. От у ГУР говорять про те, що ці дії свідчать, що ворог знищуватиме елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати. Яка ситуація, от за вашою оцінкою, зараз на окупованій частині Херсонської області і наскільки швидко ворог зможе звідти піти і коли піде, що це дасть для наших збройних сил?
Слухайте, тут можу вам сказати виключно свої думки та свій аналіз того, що бачу та знаю з соціальних мереж, там, із телеграм-каналів, з якихось засобів масової інформації, те, що ви розумієте. Це ж вже риторика відома, що ворог всюди, звідки розуміє, що, можливо, прийдеться піти, всюди знищує і випалює все, щоб територія була не дуже пригодна для життя. Тільки ті населені пункти, де їх вибили там максимально швидко, де вони не встигли зорієнтуватися, можливо так. А зараз лівий берег Херсонщини вони там втримують після того, як наші забрали правий, ну скільки вже, майже рік, звісно, що вони все мінують, звісно, що вони все закопують. Тобто це їх стиль, це їх, як назвати, почерк, це їх... Звісно, на що їм це залишати. Але для нас це сигнали тільки про те, що ворог розуміє, що вони не втримують ту територію, що наші хлопці там проводять операції, ворог дійсно розуміє, що не втримує цю територію. І Херсон, розумієте, така субстанція, для чогось же, пам'ятаєте, для чогось президент держави ворога, вони тоді приймали їх як конституційну територію Російської Федерації. Тому втрата Херсона, я не знаю, от повністю Херсона, правий берег їх качнув, і інфополе нормально так. Там істерика була всіх їхніх цих і Соловйовів, і Сімоньяних, і так далі. Якщо ще й лівий берег відійде, який начебто там через річку, окей, там вони пояснювали, що правий берег наші забрали, тому що перебили ми мости там, порушили логістику, втримувати неможливо та нераціонально. Якщо ще зараз наші хлопці ще заберуть лівий берег, мені дуже цікаво, як вони будуть на своєму інформаційному ринку продавати історію про те, що наші хлопці вибили Херсон, бо їхня ж армія все завойовує, все, що у них там йде згідно плану, тому що Херсон – це така дуже серйозний інформаційний пакунок, який, я ж кажу, може дуже сильно похитнути суспільство ворога.
А як впливають, на вашу, знову ж таки, думку, ось ця вже регулярно фактично бавовна у Криму? От навіть свіжі повідомлення про те, що, значить, окупаційна влада Криму говорить, що цієї ночі, мовляв, знищили 9 і перехватили цілих 8 дронів над Чорним морем у Криму.
А давайте тут як впливають, навіть не будемо вигадувати, а банальна статистика. За 6 місяців всі інтернет-ресурси щодо продажу нерухомості, там кількість пропонованої нерухомості збільшилася на 60%. Це перша історія. Друга історія. Навіть не кажучи про громадянське суспільство, яке відчуває, що щось не так, і виставляє там на продаж свої будинки, ділянки, там, щоб то не було в Криму. Навіть армія ворога відтягує з Криму кораблі, тому що розуміє, що в нас є засоби їх ураження. Тому і статистика того, що відтягує ворог свої одиниці бойові морські, вона каже про те, що вплив є, і, я ж кажу, збільшення пропозицій на ринку нерухомості також дуже серйозно вказує на цю історію.
Євгене, ще хочу обговорити з вами ворожий потенціал ворога, ворожий потенціал, значить, в техніці і те, що попри санкції якось все ж таки вдається ворогу виробляти і ракети, і боєприпаси. За даними Українського головного управління розвідки, в запасі у Росії стільки ж ракет, скільки було і в минулому році. Йде мова про 870 ракет з радіусом ураження 350 кілометрів. Це дані ГУР. І так само, ось це вже буде посилатися на естонську розвідку, вони говорять про те, що 1,5 мільйони боєприпасів на місяць зараз росіяни можуть виробляти. Наскільки це великі виклики, як взагалі ви ставитеся до таких цифр?
Дивіться, звісно, що даних таких, як є в ГУРа, в нас немає, але скажу вам прикре, знаєте, як для того, щоб зрозуміти, як тобі рухатися і що робити в умовах війни, потрібно визнавати і міць ворога, не тільки розказувати про його недолугість. Це перше. Друге, що хочу вам сказати, ну, вже десь рік немає в голові тих очікувань, які не справдились, що після відключення свіфту там чи ще щось, все, в них ляже економіка, і вони нічого не зможуть виробляти. На превеликий жаль, в них є великий союзник, такий як Китай, який багато їхніх речовин, які вони виробляють, закуповує. На превеликий жаль, по сьогоднішній день не введено ніяке там нафтове ембарго. Допоки в них є ці жилки, які наповнюють їх бюджет, звісно, він буде використовувати їх. Тобто до того, що народ взагалі ні одної там крихти хлібу не буде отримувати, от до того вони будуть використовувати весь бюджет на військове виробництво. Це ж очевидна та зрозуміла штука, бо імідж президента сьогодні діючого виключно військова історія. Якщо сьогодні він там цю війну рік або два програє, то це, ну, все, це його смерть. І політична, і фізична. Тому я ж кажу, вони будуть виробляти, це треба визнавати. Бюджети в них для цього є. Там ці виробництва в них для цього є. Чому вони повинні їх не виробляти? Це потрібно визнавати, я ж кажу, це такий неприємний, але очевидний факт.
Те, що вже з'являються повідомлення від російського Міноборони про вони ж там почали вже знищувати і атакмси, розповідають про те, за скільки часу вони F-16 знищать. І ось навіть зараз вже мова йде про те, що розповідають вони про знищення техніки, якої Збройні сили України від західних партнерів взагалі не отримували. Наприклад, американська гаубиця М198. Це про що може свідчити? Ну, попри те, що вони виробляють все одно в достатній там кількості для своєї армії зброї, вони все одно бояться західної зброї, яку Україні передають союзники.
Олено, ні. Тут от мій погляд трохи інший. Скільки вони, от повернемося до того, що я казав, що буде вплоть до того, що їхній народ не отримає ні крихти хлібу, все буде йти на військових, але цей народ інформаційно чимось потрібно кормити. Розумієте, чому бабуся в селі, в якої там завалюється хата та туалет на вулиці, чому вона кричить, що в неї дуже хороший президент, там, ну, ми бачили купу таких роликів. Тому що їй внушили, що це вона живе погано задля того, щоб держава її, на яку весь мир там ополчився, щоб вона могла витримати, щоб вона була дуже міцна військово. Тому знищення всіх цих, якщо, як вони там розповідають, атакамсів, яке б ще воно зброю не знищували, це виключно продукти інформаційного ринку для того, щоб накормити чимось своє суспільство. Ніяких більше цілей я не бачу там, що щось вони там переслідують чи не переслідують. Чи бояться вони західної зброї? Звісно, бояться, бо такий банальний вам приклад, ніхто ж не знав, що патріоти будуть збивати їхні ракети кінжали. Вони не знають, чого очікувати від західної зброї. Вже немає той динаміки розвитку, тобто динаміка винаходів, скажімо, перешвидшила динаміку їхньої розвідки. Я ж кажу, ніхто не знав про патріоти, які зіб'ють кінжали. Скільки ще таких сюрпризів для них в цій війні відкриється? Дуже, дуже велике питання. А те, що вони там розповідають про атакамси і так далі, слухайте, вони вже по своїм статистиці хімарсів знищили більше, ніж їх взагалі там в світі виробили цих хімарсів. Тому це я би взагалі не звертав уваги на цю інформацію, яку вони там подають, скільки вони знищили F-16, атакамсів і так далі. Воно не повинно працювати. Це продукт для їхнього внутрішнього ринку. Якщо воно ще буде працювати на експорт, то це дуже печальна історія.
А як ви от оцінюєте, знову ж таки, можливо, у вас є дані, як їм зараз, ворогові, вдається вербувати, залучати, поповняти лави ось цією живою силою? Тому що днями бачила ролик, відзнятий нашими бійцями полоненого росіянина, який говорить про те, що ні за яких він намагався втікти, ні за яких взагалі умов він в Росію не хоче повертатися, краще тут буде копати траншеї, допомагати щось відбудовувати, тому що знає, що якщо він туди повернеться, це дорога в один кінець, або його знову кинуть на фронт. Розповідав про величезні тортури в армії і, зрозуміло, він говорив про те, що це така традиційна історія, стабільна. От дезертирство, здача в полон добровільна, таких зараз випадків побільшало. Що вам відомо про це?
Давайте скажу вам про те, з чим стикався особисто. Будучи в січні на Луганщині, мені відомий випадок, де командир нашого батальйону через перемовини вів перемовини з командиром роти ворога, і вони цілою ротою намагалися здатися в полон. Я не буду вам розповідати, за яких обставин це не сталося, але от саме на Луганщині з випадками з такими стикалися, і це не один, не два, так, це не 10 випадків, але, напевно, випадків 5 здачі в полон там такої спланованої я бачив. З лютого місяця на Горлівському напрямку того, щоб хтось там добровільно здався в полон, я не зустрічав, скажу вам, як є. Але точно знаю випадки там, де ставалися такі обміни, коли командири роти ворога виходили на зв'язок і здавалися в полон цивільно, нормально цілими ротами. І на сьогоднішній день ви можете це у відкритих джерелах подивитися, що їх там годують зараз в полоні не гірше, ніж наших солдат.
Як гадаєте, таких випадків зараз, ну, порівнюючи з минулим роком, більше чи ні? Чи такої статистики взагалі немає?
Ви знаєте, а ось це все напряму, напевно, підкреслю ще раз моя думка, це все напряму, напевно, залежить від температури якраз їхнього інформаційного ринку, тому що в січні, коли я був, дуже багато навіть самих росіян засумнівалися, що у них щось там може відбутися, тому що, пригадайте, вони ж кричать, що найкраща армія в світі, все за планом, і відкрито заявляли, що плани взяти Бахмут до 31 грудня, то вони в них не те, що обірвалися, вони там на 31 грудня навіть 4 вулиці в Бахмуті не змогли зайняти. Тому це саме від, я думаю, це саме від температури інформаційного їхнього ринку, там, коли їм щось продають, що їх може мотивувати чи не мотивувати і так далі. І от в січні минулого року навіть по радіоперехопленням було чутно те, що моральна складова ворога, ну, підхитнута дуже серйозно. Але не треба там полишати те, що вони над цим теж працюють, теж прибігають до всіляких способів, щось їм там розповідають, щось їм продають, якось мотивують і так далі. Тобто зараз мені про такі випадки відомо менше. І я це пов'язую саме з тим, от наскільки розігріти їхній інформаційний ринок там негативними чи позитивними новинами.
Але ж є ті реалії, які безпосередньо і самі окупанти бачать. І що стосується зараз Авдіївського напрямку, де фактично величезна м'ясорубка, ось там такі вже настрої ворога є, коли вони готові здаватися в полон чи тікати, і це не одиничні випадки.
Слухайте, сухими фактами, попри те, що за перші 3 дня були забиті всі донецькі лікарні і морги, і подвали, і коридори були забиті, немає такої історії, щоб можна було сказати, що все, в них там хтось закінчився. Знаходять вони десь ті резерви, підтягують, і давайте казати, як є, людського ресурсу в них реально достатньо. Тому я ж кажу, де вони там сидять, як вони проводять ті мобілізації, чи відкриті, чи скриті, але немає такого, щоб можна було відчути, що в них зараз там якийсь дефіцит людського ресурсу. Знаходять і підтягують. Вибили одних, починають повзти інші. Трохи розумніше починають повзти, бо і командири ж також навчаються, але командири там їхні навчаються на чому? На 100, на 200 життів своїх же підлеглих. Ну, така історія. Вона нам трохи не підходить.
Як гадаєте, ось ці загострення, так і такі масовані штурми з боку ворога, наскільки будуть зараз загострюватися? Мова йде якраз про Авдіївський напрямок, тому що те, що ми бачимо по зведеннях навіть Генштабу, ситуація яка? Вони намагаються якісь активні дії робити, потім такий трохи спокійно, перегрупування, підтягування якихось резервів і знову. Ось таких спроб, починаючи з 10 жовтня, якщо я не помиляюся, 3 чи 4 було, да, таких масованих?
І я вам скажу, що вони будуть, і скоріш за все буде ще не одна, не дві, не три. Тому що вони Авдіївку в себе там суспільству заявили як очікування, яке ось скоро відбудеться, як колись було з Бахмутом. Тобто, з їхньої точки зору, сценарій той самий, який був колись з Бахмутом. Але хочу трохи, можливо, заспокоїти або підбадьорити наше суспільство. Бахмут і Авдіївка – це принципово різні, різні субстанції. Бо Авдіївка – це те місто, яке було в напівоточенні, де були бої з 14 року, і вони там не втихали. В Бахмуті не встигли, напевно, що змогли, зробили якісь там фортифікаційні споруди, лінії оборони, але Авдіївка вкріплена набагато краще. В Бахмуті не було там ніяких залитих бетоном, розумієте, цих споруд захисних. Авдіївка вкріплена сильніше. Я ж кажу, це дві різні субстанції. Якщо вони Бахмут брали місяць і положили там таку кількість своїх життів, то питання, чи готові вони заплатити таку саму ціну за Авдіївку, яку буде брати ще важче. Тому я ж кажу, це трохи різні субстанції. Але сценарій з їх точки зору один і той же. Вони вже заявили в себе всередині, я повторюю, що Авдіївка – це ціль номер один, ось зараз там Авдіївка буде їхня.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Євгене, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам за вашу роботу. До наступної зустрічі.
Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Ну і так само не забувайте його поширювати. В такий спосіб ознайомитися із цією інформацією зможе якомога більше людей.